Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коли ви шукаєте, як виміряти рівень трансмісійної оливи в танку Т дев'яносто або Т сімдесят два, ви в потрібному місці. Дивіться. Отже, відкачуєте, є ціла відеоінструкція від А до Я, відкачуєте оливу з коробок передач танчика, після чого, ну там хвилин, скільки там, десять даєте там постояти машині, відкриваєте кришку моторно-трансмісійного відділення, ключем П М М відкриваєте пробку бака трансмісійної оливи, берете щупик, у нас ось такий саморобний, тут де олива трансмісії, так, агов, фокуси наводься, олива трансмісії. Пхаєте туди і дивитеся, має бути між сорока та сорока двома літрами. У нас тридцять дев'ять. Я перевірю, якщо Т С З П вісім сумісне із тією оливою, яка тут в трофейній машині, то доллємо літрів, ну скільки, ну, один, півтора. От, в принципі, і все. В зворотному порядку закриваєте, закручуєте. Лючок для спускання оливи з цього бака знаходиться під ним, зліва позаду машини. Ну, от, в принципі, і все. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.